«Супергерої FAST». Це проєкт, який втілюють у понад 20 державах світу, і в його межах навчають діток розпізнавати симптоми інсульту і самостійно викликати швидку медичну допомогу. Уроки в доступній мультиплікаційній формі. За весь час реалізації цього проєкту понад 60 тисяч діток пройшли таке навчання. Шматочок його пропоную переглянути зараз разом. Роз'яснювати важливість цього проєкту серед батьків та педагогів допомагають вчителі-амбасадори. І одна з таких амбасадорок зі Львівщини Оксана Стасів, вчителька початкових класів Миколаївської початкової школи, зараз із нами у студії «Головного за день». Вітаю вас!
Добрий день.
Я переглядала відео, готуючись до нашого ефіру, в моїй школі, коли я була ученицею молодших класів, такого не було. І зразу думка: о ні, а навіщо дітям таким ще малесеньким знати про те, що таке інсульт, про ці всі страшні хвороби. Але тим не менше в цьому навчальному році українські вчителі понад 12 тисячам дітлахів розповіли, як рятувати життя. А скільки шкіл на Львівщині до цього проєкту долучені і як стати його учасником?
Цей проєкт, слід сказати, вже в Україні втілюється протягом 4 років. І загалом більше 600 тисяч дітей залучені до цього проєкту. На Львівщині, я думаю, що таких шкіл більше 50. Ми спеціально не відслідковували, але коли вчителі і дорослі будуть реєструвати свою дитину, вони у переліку шкіл зможуть знайти свою школу і побачать, скільки шкіл із Львівщини залучені. Думаю, що це більше 50. Зокрема, можу виокремити школи із Самбора, Червонограда, Яворова, Городка, Давидова, Жовкви, Рави Руської.
Це по всій Львівщині.
По всій Львівщині, так. І в нас у Миколаєві, Миколаївській територіальній громаді теж 4 школи долучені вже до цього проєкту.
А для освітніх закладів це безкоштовно чи якось варіюється доступ за плату?
Доступ повністю безкоштовний. Це ініціатива Angels, це міжнародні лікарі, які дбають про медичну освіту дітей, посприяли цьому. І ось ця програма безкоштовна для дітей, для дорослих, і немає платного, нічого платного, все безкоштовно.
А на діток якого віку здебільшого цей проєкт орієнтований і в якій формі відбуваються уроки? Це ж не лише мультики, ми знаємо, що діти і танці вчать, з допомогою яких можна запам'ятати, як, власне, надавати допомогу, на які ознаки звертати увагу.
Так, отже, програма розрахована на дітей від 5 до 11 років, тобто це і садочкові діти.
Учні початкових класів і навіть п'ятикласники можуть долучатися до вивчення матеріалів цієї програми, тому що матеріал повністю відповідає віковим особливостям дітей.
Заняття якимось чином інтегровані в навчальні дисципліни, які є в програмі, чи їх проводять поза межами уроків?
Найчастіше ми проводимо заняття в цій програмі «Супергерої FAST» на уроках «Я досліджую світ» або «Я пізнаю світ», якщо це інтелект. І на уроках інформатики теж ми вивчаємо з дітками цей матеріал. Якщо вчителі, а вчителі мають свободу у нас, планують якось інакше свою діяльність, це може бути частково і на уроках української мови, і в позаурочних заняттях.
Ось ми бачимо нарізку кадрів, як дітки вивчають танок, з допомогою якого можна, власне, запам'ятати ознаки інсульту. І, мабуть, для них це і цікаво, окрім того, що пізнавально. Як малеча реагує під час таких уроків? Чи легко вони їм даються от завдяки саме ось такій подачі матеріалу?
Як ви правильно сказали, що декілька років назад не було таких методики, не було такої форми навчання. Для дітей це вражаюче, дорослим це теж подобається, тому що не тільки вчителі і не тільки школи залучають дітей до вивчення матеріалів цієї програми. Дітям подобається це і інтерактивно, крім того, багато матеріалу зараз є онлайн, тому що є багато онлайн-ігор, діти заробляють діамантики, заробляють бали, проходять квести, є дуже цікаві ігри.
Мотивація рухатись далі.
Та рухатись далі, і на кінець проходження цієї програми і вчителі, і учні мають можливість отримати сертифікат. Для дітей це важливо, для дорослих теж.
Можливо, відбуваються якісь навіть змагання поза межами рівня держави.
Так, на міжнародному рівні є змагання між школами. І хочу похвалитися, що певний час, тиждень часу, наша школа Миколаївська початкова була на 10-му місці у світі. Але це кращих, але це дуже коротко тривало і пізніше нас перегнали, нам треба було сильніше притиснути.
Увійшли в десятку кращих. Це мотивація на наступні навчальні роки.
Так.
Власне, щодо назви «Супергерої FAST», то ця частинка FAST, вона абревіатура відповідає англійським термінам, які позначають ознаки інсульту. Це обличчя, face перекошене, далі arm – це рука, порушення також координації, потім мовлення, яке теж порушене, і час, тому що він на вагу золота для того, аби надати якомога швидше людині допомогу. І цим ознакам відповідають супергерої. Що цікаво, це несподівано, це трійка пенсіонерів. Тобто супергерої-пенсіонери і їхній онук. Розкажіть про ролі цих персонажів.
Отже, найперше ми зустрічаємо хлопчика, його звати Чарлі. Він вчасний, тому що він вчасно має допомогти своїм бабусям і дідусям. Остап, у нього дуже виразне обличчя, міміка у нього така. І, власне, Остап відповідає за обличчя, тому що Діти мають спостерігати, якщо обличчя перекошене або щось невиразно з цим обличчям, значить це вже одна із ознак інсульту. Другий персонаж – дідусь Руслан. Він відрізняється тим, що він сильний, у нього дуже сильна рука.
Рука. Тобто перші літери вони також позначають.
Так, Руслан – рука, Остап – обличчя.
Угу.
Бабуся називається Мотря, тому що вона за мову мова, вона дуже гарно співає, дзвінко розмовляє.
Мова.
Зараз з'явилася ще одна персонаж, це Віра, дівчинка така, ну вона вчителька, вона допомагає їм. Отже, цього року, 4 роки було тільки 4 персонажі, зараз додалась ще Віра. І вона підказує Чарлі, його бабусям і бабусі і дідусям, як впоратися з цією проблемою.
От це цікавий спосіб для малечі доступно пояснити, що коли ось цей один з персонажів супергероїв втрачає свою суперсилу, так, то відповідно це якийсь такий показник, що потрібно телефонувати в швидку.
Угу.
І є ще, звісно, лиходій Тромб, <laughs> та зрозуміла логіка, і проти нього супергерої і борються. А з того, що ви бачите, як засвоюють ось такий матеріал діти завдяки системі пояснень, тому що все максимально доступно, все максимально в прикладній формі.
Так, знаємо, що у дітей, на жаль, зараз кліпове мислення. Вони люблять, щоб мінялися зображення, мінялися події, вони серфлять далі, далі, далі. І точно так і методика цього матеріалу подається, що тут танець, тут гра, тут ми подивимося в книжечку, а подивимося, як цю гру зіграти, лабіринт пройдемо. Тобто яскраве, розраховане на вік дітей, тобто швидко міняються ці події, міняються способи взаємодії дорослих і дитини, і дітям це заходить, їм це подобається.
Все кольорове, яскраве, мультики. А чи були випадки, коли дійсно така навчальна програма допомогла в реальності котрійсь дитині чи зателефонувати в швидку, чи покликати когось на допомогу, коли дійсно рідним стало зле?
Наводиться така класична ситуація, яка сталася саме з львів'янкою, дівчинкою Олією Церклевич. Це було 2 роки назад, зараз вже їй 10 років, їй було 8 років. І коли вона побачила, що з її бабусею не гаразд, бабусі перекосилося обличчя, вона не могла говорити. Дівчинка покликала маму із татом, і вони викликали швидку допомогу, і протягом 2 годин бабусі була надана дуже-дуже швидко через цю дівчинку допомога. У нашій школі, не в нашій, сусідній школі цього року, на жаль, теж у двох вчителів сталася ось ця хвороба, і діти підказали, ви сьогодні, до вчительки звернулися, ви сьогодні якось не так виглядаєте. І вже ввечері вона була в лікарні і дуже швидко повернулася на роботу. Тобто діти це помітили, підказали своїй вчительці, і супер, і мала шанс на швидше одужання.
Добре, що є такі результати, тому що літо – це період, коли наймолодші дітлахи часто залишаються з дідусями і бабусями, і, власне, якщо би, не дай Боже, щось трапилося, вони зможуть вчасно зреагувати. Звісно, краще би ці знання їм ніколи не стали у нагоді, але добре, що така програма є і вона їх цьому навчає. А в чому затребуваність цього проєкту? Тому що я з цього починала, мені маленькою такого не розповідали. І мені з погляду, можливо, дорослої зараз, якби я не знала про цю програму, здавалось би, а навіщо малій дитині про таке знати? Навіть дошкільняті, так.
Нова українська школа спрямована на розвиток компетентностей. Це не знання сухі, і які, можливо, відірвані від життя, а це про розвиток м'яких навичок. Тобто уміння жити в суспільстві, спостерігати за іншими людьми, звертати увагу на інших. М'які навички будуть потрібні дітям усе їхнє життя. А те, що вони вивчають у школі, навчальний матеріал, їм пригодиться або не пригодиться. Можливо, що їм доведеться переучуватися. Ми вчилися в університетах, а пізніше нам довелось переучуватися. Тому що зараз в університетах навчають професії, яких надалі, можливо, і взагалі не буде. Тобто доведеться переучуватися все життя, і хто здобуває нові знання, той здобуває світ і будує кар'єру. І саме для того, щоб будувати м'які навички для наших дітей, і покликана ця програма.
Багато діток після таких уроків сказали, що хочуть бути медиками.
Медиками.
Є такі.
Так, так.
А чи можуть завантажити уроки батьки окремо?
Так.
Тому що ролики я наскільки гортала, і оскільки програма міжнародна, вони є англомовні, і не кожна дитина в такому малому віці може зрозуміти, і не кожна мама, не кожен тато їй перекласти. Чи можна десь україномовні завантажити і вдома з дитиною переглядати?
Українська команда повністю переклала все українською мовою. Якщо стається, ну, звичайно, що бувають такі баги, що раптом вискакує англійська мова, тоді треба просто перезавантажити свій комп'ютер, і надалі ви будете мати повністю все українською мовою, тому що весь матеріал, пісні, танці, лабіринти, книжки, все перекладено українською мовою. Не тільки вчителі можуть рекомендувати своїм учням проходити цей матеріал, батьки можуть самі зареєструвати свою дитину. Дуже добре, якщо вони прив'яжуть при реєстрації дитину саме до цієї школи, у якій дитина навчається, тому що тоді школа буде набирати бали і в цьому міжнародному рейтингу зможе перемагати.
Як ви стали амбасадоркою цієї програми? Як ви мотивуєте інших вчителів долучатись?
Я дізналася із вчительських чатів, вчительського спілкування про це.
Дуже швиденько я зареєструвалася, мені прислали ось такий дуже гарний матеріал для цілої нашої школи, і тому ціла наша школа, а це майже 300 дітей у нашій початковій школі, і ми змогли з учнями, проходячи, це було ще 4 роки назад, і ми проходили матеріали у цих зошитах.
Не все було онлайн тоді.
Так, тоді онлайн не було такої потреби, але зараз, на щастя, перевели цю програму онлайн, тобто не потрібно витрачати так багато паперу, а маючи доступ до інтернету і будь-який гаджет, дитина із дорослим, тому що потрібен дорослий, який зареєструє цю дитину, потрібна електронна пошта дорослого. І дитина в своєму темпі, як їй подобається, буде проходити 5 занять, 5 уроків, 5 книжок прочитати, відповідні ігри грати. Це дуже прозоро, дуже зрозуміло, дуже гарний методичний матеріал підібраний.
І наостанок розкажіть, де шукати, як долучитися до цієї програми, за яким посиланням?
Я думаю, в пошуковику увести «Супергерої FAST», і найперше, що вам відкриється, це посилання саме на навчальну платформу. Зареєструватися, зайти, познайомитися з методичним матеріалом і отримати корисні навички для своєї дитини.
Дійсно, якщо дитина засідає за гаджет, краще хай переглядати вона буде щось корисне, зокрема, як освітні ролики від цієї програми «Супергерої FAST». Дякуємо про те, що розповіли про цю чудову ініціативу і про те, як навчають наймолодших діток розпізнавати ознаки інсульту. Ми у головному за день говорили із Оксаною Стасів, амбасадоркою проєкту «Супергерої FAST», учителькою початкових класів Миколаївської початкової школи.